Іноді віруючі люди, особливо новонавернені, задають запитання, як духовно зростати? І в ряді наступних відео я хочу запропонувати вам подивитися ефективні засоби, на мій погляд, для ефективного зростання. І ця серія відео буде корисною не тільки для новонавернених християн, але і для тих християн, які вже знаходяться дуже давно в християнській вірі. Тому що ми з вами розуміємо, що любі речі, які ми з вами чуємо і які стосуються Святого Письма, вони є дуже добрим нагадуванням для нашої душі. І живучи в сучасному світі, ми з вами не можемо не помітити його впливу на нашу душу. Нерідко існує небезпека, що ми можемо поводитися подібно до невіруючих людей. Буває, що ми перестаємо довіряти Богу у важких обставинах життя. Ми починаємо більш сподіватися на власні сили, аніж на Божу поміч в непростих обставинах, не приділяємо належної уваги для молитви. І любий християнин розуміє, що знаходитися в подібному стані дуже небезпечно для його душі. Ми з вами повинні розуміти, що конкурентом впливу Божого Слова на наше життя є сучасний світ. Перш ніж ми почнемо з вами аналізувати список засобів для духовного зростання, давайте ми з вами дамо відповідь, що таке духовне зростання. Якщо просто, то духовне зростання – це процес, за допомогою якого ми преображаємося в образ Ісуса Христа, тобто стаємо подібними до Нього в характері та тих справах, які Він робив. Це час, коли ми збудовуємо наші стосунки з Богом. І результатом успішного духовного зростання чи його ознаками є любов до Бога, що, власне, також показує нашу ненависть до гріха, подібність до характеру Христа, поетапно зростаючи наша зрілість, біблійний погляд на світ та на різні його проблеми, відданість біблійному вченню тощо. Духовне зростання інакше також називається освяченням. В біблійному розумінні ефективність освячення залежить від взаємної участі в ньому Бога та людини. З одного боку, Бог є головним джерелом нашого освячення, тому що Він зі свого благовоління чинить в нас бажання і дію, як записано в післанні до Филип'ян, 2 розділ, 13 вірш.
З іншого боку, людина повинна докласти всі старання і показати в своїй вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, в стриманості терпеливість, в терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов, як записано в другому післанні апостола Петра, перший розділ з 5 по 7 вірш. І ось цю тезу дуже важливо розуміти та приймати для успішного духовного зростання. Бог не благоволить до лінощів людини у відношенні до духовного зростання. Писання, як ми побачили вище, не виключає особисту відповідальність людини за свою душу. І таким чином кожен із християн має докладати власні зусилля для духовного зростання. І, звичайно, турбота людини за свою душу в жодному випадку не виключає з себе турботи Бога за нашу душу. Освячення – це не миттєва дія, подібно до виправдання, яке є остаточним вічним становищем перед Богом відразу після покаяння, коли ми сповідуємо Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Освячення – це процес, який необхідний християнам, допоки вони взаємодіють з гріховним світом. Цей процес закінчиться з останнім вздохом християнина на цій землі і перейде в стан вічної святості. І ось, розібравшись з ключовими поняттями стосовно духовного зростання, в наступних коротких відео ми з вами проаналізуємо кожен із елементів або засобів для духовного зростання.